Як актор став автором першого глобального бренду взагалі на світі? І ключове, що він зробив, і буде в самому кінці. Уяви собі, твій продукт коштує як новий MacBook. Твоя Ц А – це домогосподарки дев'ятнадцятого століття, багато з яких взагалі навіть не вміють читати. А рішення про покупку приймають чоловіки. Цей чоловік знайшов відповідь. Це Айзек Зінгер, це актор, який став творцем першої у світі глобальної корпорації. І ось що він зробив ще до епохи інтернету. Перше – це розстрочка без банків. Сингер був першим, хто ввів масову розстрочку. Це зробило дорогі швейні машини доступними для всіх. Друге – це демонстрація та навчання. Компанія відкривала зали, де навчали жінок шити, люди звикали до продукту, з'являлась довіра. Третє – це продаж не функції, а стилю життя. В рекламі не було механіки, матеріалів, голки, був меседж. Це незалежність, бережливість і статус. І Сингер продавав роль жінка, яка тримає дім у порядку. Але чому це все взагалі працює? Бо Зінгер був актором. Він умів відчувати зал, емоції людей і переніс цей ключовий навик у бізнес. Так народився бренд, який продавав мільйони машин від Нью-Йорка до Японії і навчив нас головному, що потрібно слухати свого клієнта і відповідати на його потреби.